Добрий вечір, українці. Приїхала в Спортлайф, трошки хочу відпочити перед заняттями. Є про що сказати. Ну, звичайно, на моєму життєвому шляху зустрічалися дуже багато різних людей. Деякі вели себе дуже гідно, деякі вели себе не дуже гідно, навіть не знали, що таке гідність. А деякі вели себе по поняттям, особливо у часи Януковича, да, ну хоча б якісь поняття були. Деякі взагалі вели себе по бєспрєдєлу. От. І, ну, мені, звичайно, дуже незрозуміло було, як співпрацювати або розмовляти з такими людьми, які живуть без правил. Да? І потім я зрозуміла, що, мабуть, треба вести себе так, як ведуть тебе з тобою інші. Да? Гідно, гідно з гідними, по бєспрєдєлу з бєспрєдєльщіками. От. І на цю тему згадався анекдот, дуже старий такий, древній, може, ви його знаєте. Стоїть в автобусі чи в тролейбусі на підпитку, на дуже гарному підпитку чоловік, хитається, всіх матюкає, руками, ногами там розкидається по салону. Біля нього стоїть такий, знаєте, класичний ботан, да, науковий співробітник в очечках, інтелігент, аристократ, дуже багато дисертацій захистив. Ну і тут дергається тролейбус, а цей алкоголік, п'яничка, наступає на ногу цьому ботану. Ботан з переляку думає: "Боже, треба вибачитися, щоб, не дай Бог, нічого не було". І каже: "Боже мой, вибачте мене ради Господа Бога, я не хотів, я не втримався, вибачте, будь ласка, дуже вас прошу". Ну, цей алкоголік повертається до нього, каже: "Ти що, інтелігентішка?" Ну, науковий співробітник повертається: "Что вы, что вы, такое же быдло, как и вы. Люблю вас, гарного вечора, а я пішла плавати в басейн".